Так, дане відео про Audi Q5 2018 року, але для порівняння зразу вам Q7, хто задумується. Q7 буде в наступному відео після того, як вийде відос про Q5. Вот. І так же ж ми маємо Audi Q5 2018 року, 2-літровий двигун. На рахунок коробки питання, чи це семиступеневий S-Tronic, чи це ZF 8. Не вивчив це питання, каюсь, але працює вона нормально. Даний автомобіль з пробігом 160 тисяч миль, два власника, їздив вже в Каліфорнії, тобто, в принципі, нічого такого з ним не відбувалося. Автомобіль п'ятимісний, чистого 18-го року. Нюанс цих Q5: 99% цих автомобілів зібрано, звісно, що в Мексиці, що несе за собою якість зборки. Глобально дуже багато в цьому автомобілі взято від Audi A4 B9 кузова. Наприклад, сидіння, які є надзвичайно незручні, і ви розумієте ви це тільки коли починаєте на них їздити. Тобто в автомобіля, коли у вас нога лежить, ну, типу витягнута в трасі, у вас починає оця от частина давити. Вона, в принципі, така досить жорстка, тому що тут йде шов. Навіть мою дружину, після того, як я це сказав, в неї все одно частина ноги висить. Тому це величезний нюанс. Хоча на вигляд вони виглядають набагато краще, ніж Q7. Вот, стандартна ручка КПП, стандартна ця штучка, стандартна ця штучка, хороший клімат. Це не сенсорне, хочу зауважити. Гарне зеркало в неї, підсвітка вже сучасна, панорамний дах, який зараз вам відкрию. Ну, кнопочки, в принципі, по ергономіці питань нема, руль хороший, мультимедійна приборка — це в них опція. Хочу зауважити, що тут вона зрізана. Вот, в принципі, нормальні матеріали, тобто воно все м'ягеньке, воно все нормальне. Тут також все нормально. В принципі, отак от по салону відносно окей. Ну, не доплатили. Тут в нас немає цього, немає ніякого обшивки, окей. Тут soft-touch не стирається, тому що є ці сірі накладочки, від яких Audi зараз відійшло. Пам'ять сидінь, центральний замок, немає мертвих зон, що дуже дивно. Ну, але загалом автомобіль, в принципі, нормальний. Особливо для міста, того, що він коротший від к'юшки сьомої, ну, це прям рішає. Вона набагато легша і так далі. Для порівняння вам зразу показую салон Q7, хто задумується, да? Тобто, от дивіться, це сидіння вроді би виглядає простіше, але за того, що тут не йде шов, воно набагато комфортніше і взагалом воно м'якше. Інші підголовники, звісно, що ширша панель, приборка мультимедійна знизу чуть по-іншому виглядає, але кермо, в принципі, плюс-мінус все те саме. На цей автомобіль зроблений в Німеччині. Зразу бачите, у вас є молдинг на порогах, музика Bose. Ну, тут також не обшито всередині. Кнопочки тут такі самі, центральний замок такий самий, мертві зони, пішло-поїхало. Цей автомобіль 17-го року, хочу нагадати. Вот. Ну, але це авто семимісне, це авто на Quattro Торсені, це авто на ZF 8, але двигун у них абсолютно аналогічний. До цього зараз перейдемо. Вот. Є в нас накладочки, оці от пластмасові, це класно. Якщо ви там маєте легесенько десь протерлись чи ще щось, ви її поміняли і все. Так само накладочки на порогах. Звісно, це на офроуді мінус, тому що ви відкриваєте дверку і це мінус. До речі, Зараз вам розкажу. Вот. Бачите, у вас поріг лишається цілим, навіть при малесеньких ДТП чи якийсь там оффроуд, щось таке, і у вас завжди штани чисті. Тобто, от ви сідаєте, у вас штани лишаються чистими. Вот. Це з плюсів. Тут, до речі, є контурна підсвітка. Так що, в принципі, десь так. Вот. У нас є, звісно, ще безключовий доступ. Чому я на ручки звернув увагу? По-перше, хто що зараз робить нова Audi, це вже навіть не Audi, це кусок гамна. Оці от, ну, нова 6 25 року, це просто жопа. Вот. У цієї ручки відмовились, тому що її дорого робити. Оце те, що вони зробили знизу там сенсор. По-перше, ви руку так от будете постійно вставляти. Незручно, звісно, що ні. Це було прям дуже зручно. То, що верх відкривається, дуже класно. В к'юшки же ж старі ручки. Вони не є погані, але вони не настільки зручні. Тобто тут плюс до Q5. Тепер йдемо далі. Оптика. Це не сама дорога, це, по-моєму, сама дешева оптика. Просто на лінзі ксенонові, але вона її більш ніж достатньо, вона нормальна. Зверху Daylight, ну, звісно, щоб краще хотілося дорожчу оптику. Виглядає вона досить сучасно. В принципі, претензій до неї ніяких нема, по зазорах, по всьому воно плюс-мінус нормально зроблено. Капоти в неї великі, тому що капот заходить сюди, але гарно, що немає ніяких тут зазорів, немає нічого такого. В принципі, прикольно. Ну, напевно, що... А, ну, підвіска, багаторичажка, 8 важелів попереду, 8 важелів позаду. В принципі, з ними проблем нема вже ні на тих, ні на тих машин. Тормозів достатньо. В принципі, переходимо до технічної частини. На мою думку, 2.0 на 252 кінські сили. Це Gen 3 з двома рядами форсунок. Тут ще немає ніяких тих недогібридів за 2000 доларів стартер-генератор. До речі, їх в Польщі вже навчилися ремонтувати, показують, як перепаюють. Кому цікаво, скину відос в Тіктоку. Вот. І це аналогічний двигун, але виглядає він по-іншому, тому що інший бачок і інша кришка. Але вон знизу, хто знає, той його впізнає. Класно, що? Ну, з Q7 ми дійдемо, поговоримо, там взагалі проблема. Класно, що? Двигун шиється на 333 кінські сили на стоковому желізі і на тому їздить. Тобто, що цей, що цей автомобіль має найкращий двохлітровий двигун, який колись випускала Audi. Ну, моя суб'єктивна думка, можете спорити, але без додаткових там гібридних дурних систем, без нічого всього. Пластмасовий телевізор, замочки капота там і тут однакові. Ну, тут в к'юшки, бачите, більше місця. Вам зразу видно вон коробку. Вот. І от по цьому зразу видно, що тут були мексиканські руки. Вот. Моторний комп ще розташований тут, в нових же Audi він розташований тут, тобто будь-який удар його зразу б'є. Бачок вже нового зразка, але тут круглий, там подовгостий, в принципі, не важно. Оп, оп. Так що десь так. От у вас є підсилення по стаканах, місця тут більш ніж достатньо, два вентилятора, а не як в Golf GTI один. Ну, кришку, думаю, знімати нікому не цікаво. Фари, решітка, одна, ну, тобто, По факту, по Q7 видно, що машина вищим класом, зроблена дорожче і так далі. Ну, двигун той самий. Відмінність, що цей автомобіль повністю алюмінієвий, задні крила, лонжерони, все алюмінієве, тут ще присутній метал. Обидва авто мають відкривання з ноги, в обох отак от переходять фари. Ну що ж, головний недолік Q5, да, це малесенький багажник. Гарно, обшито. Ну, тут пластмаса, але в принципі ок. Одна підсвітка, там буде дві підсвітки. Опори, вони не виходять з ладу. Тобто, отут вже здешевили, бачите. Дивно, що є полочка, це прям в натурі дивно. Q5 величезний плюс, знизу є повнорозмірна докатка, яка накачується, і також вам дають компресор для коліс, і домкрат, і там ще знизу стоїть сабвуфер. Тобто, в принципі, класно. Ну, от потолок. Ну, тобто матеріали нормальні, все обшито, спойлерок. Звісно, що закривання. Ну, все окей. Справжня вихлопна система. Так що, в принципі, ок. Видно, де здешевили. Ну, коротше, в принципі, Q5, якщо ви їздите 99% часу по місту, вам треба Q5, тому що вам буде просто легше паркуватися. Ну, заглушечки, є всяка така штука, якихось там скрипів, рипів, нічого такого нема. Ну, от така панорама, яка від'їжджає, плавничок ззаді, хромовані релінги, до речі, тут вони не їдуть, як в Україні. То, що я казав за капот, що він широкий, він не ходить сюди. Ну, тобто гарний, симпатичний автомобіль. Ось він 2.0, Gen 3, працюють чудово. Вони можуть під'їдати масло, майте на увазі. Якщо я по к'юшці вам розкажу. Вони, коротше, страдають задирами, міняти масло треба кожних 7-10 тисяч кілометрів, в залежності від їзди. Треба їх нормально нагрівати. Але загалом прекрасний, чудовий мотор, все з ним супер. У нас екранчик йде зрізаним, і ви зразу оце от побачите, отак зрізаним. В к'юшки він піде отак, ну зараз побачите. Ну, цей екран прям допотопний, але загалом ергономічно. Ви бачите, як нога висить. Оп, оця відстань, і вам в трасі буде дуже незручно. Рульова колонка ще регулюється механічно, зато є безпека на коліна, на все решта. Ну і по ширині у вас прям місце поменше, ну тут немає форточки. Вот, ну, в принципі, ну, звичайні одні козирки, причому матеріал тут не обшитий. Ну, зразу, скажімо так, як будете тут їздити, зрозумієте, але, от, допустимо, є такий прикольний підлокітник. Безпровідний Apple CarPlay, о, точніше, провідний Apple CarPlay, ну, в принципі, нормально терпимо. Чому це не ховається, питання. Ну, коротше, к'юшка менше загалом п'ята, так що на тому, думаю, що ще в ходу знімемо. І на тому все. Селектор КПП прикольний, все прикольно, старт-стоп присутній, все нормально. Да. Приборочка у нас відрізняється. Наприклад, наскільки ж Q7 буде довша, тобто майте на увазі, що вам треба паркуватися буде. От вона виступає прям прекрасно. Гопа, хопа. І вона реально є набагато довшою.
Ну, вам треба з цим рахуватися однозначно. Це, ну, на момент 2015-2018 року було найбільше Audi. Да. Q8, до речі, зроблено повністю з неї, тобто там майже все підходить, є свої нюанси, але, допустимо, Q7 немає проблеми, що рипить панорама. Тому що вона була. Ну, загалом ця машина розроблена в 2015 році, тобто на даний момент їй рівно 10 років. 10-річне авто, яке так виглядає, яке не гниє і може їздити спокійно 300 тисяч. От у нас і покупочка того нового на кінець кузова. Ну, в кращих традиціях Одеси. З неї ще тік кулант, що в принципі вдалося забрати. Ну, така от Q5. Я рахую, що дорого. Прострочені теги. Ну, але, як є вже. Роботи з нею прям багато. Ну, буде видно. І 156 пробігу.